На сніданок із секретарем Київради Володимир Прокопів за філіжанкою кави розповів журналістам про особисті і робочі моменти, мрії та плани на майбутнє. Спілкувалася із ним і Юлія Почивалова.
У дитинстві він мріяв стати пілотом. Згодом захопився комп'ютерними технологіями. Батько хотів, аби він продовжив династію науковців. Та доля визначила для Володимира Прокопіва інший шлях.
Нещодавно ми бачились, і батько дивиться і каже: бачиш, сивіти почав отак от в тридцять років. На що воно тобі треба? Ти міг, мав всі передумови до того, щоб займатися наукою. І це дійсно важливо, це те, що колись підніме країну. А політикою хай займається той, кому не вистачає розуму займатися важливими речима в його розумінні.
Однак секретар Київради переконаний, якщо не буде розумних людей у політиці, то не буде й можливості для інших інтелектуалів займатися наукою. Він поєднав батьківські настанови із власними цінностями, став кандидатом хімічних наук, успішним підприємцем і зрештою політиком. І впевнений, це лише початок його політичної кар'єри.
Поганий той солдат, який не хоче стати генералом, і я, будучи спікером парламентського парламенту міста Києва, думаю, що я і справився би з задачею бути спікером парламенту українського. Чи буде це так, чи будемо рухатись в цьому напрямку, життя покаже.
Нині ж насичений графік секретаря Київради лишає небагато часу на сон та відпочинок, бо нерідко робочі справи завершує після опівночі.
І я, як в анекдоті, завжди думав, що я, по суті, своїй сова, але якщо почну вставати дуже рано, то стану жайворонком. А з часом я зрозумів, що я стаю просто дуже змученою совою. <laughs> Тому перестав робити над собою ці експерименти, і в мене не починається, як нормальних людей, ранок в шостій ранку, а починається о восьмій.
У свої неповних тридцять три Володимир Прокопів вже тричі пізнав радість батьківства, хоча й зізнається, дітьми більше займається дружина.
Ми з дружиною разом зі школи ми познайомились, вона була в дев'ятому класі, я в десятому, і прожили вже дуже багато років разом і підтримували одне одного в будь-якій історії, не задаючи лишніх зайвих запитань.
Себе ж Володимир Прокопів вважає батьком суворим, проте справедливим. І вільний час намагається приділити родині, дружині, доньці і двом синам. До речі, найменший з них народився цьогоріч, а от чи підуть вони шляхом тата, не знає.
Син зараз, як популярно, займається футболом, мріє стати футболістом, а донька, як справжня жінка, ще не визначилась.
Щоправда, поки що бракує часу на давні захоплення, подорожі і туризм. Однак Володимир Прокопів не втрачає оптимізму і впевнений, що разом із сім'єю надолужить втрачене. Юлія Почивалова, В'ячеслав Винничанський, телеканал «Київ».